Чи є гороскоп незалежності України, прив'язаний до дати 24 серпня 1991 року, власне тим гороскопом, який визначає долю України? Багатьом здається, що саме так. Але це зовсім не так, як здається багатьом. Чому? Тому що Україна існувала задовго до 1991 року. І не лише Україна, але й українська державність, і початок цієї державності губиться у віках. Хоч, звичайно, гороскоп нашої незалежності також діє. Він відображує ті тимчасові реалії, які з'явилися у нашій країні у перехідний пострадянський період, що триває вже понад 30 років, проте наразі наближується час його завершення. Проте гороскоп нашої незалежності – це об'єкт хорарної астрології, а нам потрібен мунданний, постійний гороскоп України. І проблемою тут є точка відліку. Чи означає це, що постійний гороскоп України залишиться назавжди для нас невідомим? Ні, не означає. Справа в тому, що між Україною християнською і Україною дохристиянською язичницькою існує велика різниця. Дохристиянська язичницька Україна була державою-агресором. Вона жила за іншими звичаями, за іншою мораллю. Якщо звернемося до візантійських та західноєвропейських джерел середини X століття, то відразу ж стає помітним: наших предків-язичників, незважаючи на їхні військові успіхи, Візантія та Західна Європа розглядали як варварів, такий же дикий народ, як печеніги, авари, булгари. Кажучи інакше, Русь Україна до свого хрещення не була прийнята до спільноти цивілізованих держав, цивілізованих за західним зразком. І перехід до цієї спільноти – це і є тією точкою відліку у даному питанні. Як пише автор XI століття Яков Мних у слові і похвалі князю Володимиру, останній прийняв тайну хрещення ще 986 року під впливом своєї бабусі княгині Ольги.
На мою ж думку, під впливом своєї матері, ключниці княгині Олі. І вже через 2 роки, наштовхнувшись на небажання візантійського імператора видати за нього заміж свою сестру, пов'язане із язичницьким статусом тогочасної української держави, Володимир наважується хрестити всю Русь Україну. Отож початок цивілізованої державності в Україні припадає на 14 серпня 988 року, на дату хрещення Руси України. Особливо цей гороскоп України важливим буде у недалекому майбутньому, позаяк із кількох пророцтв Нострадамуса випливає висновок, що за наступного президента Україна знову зробиться християнською державою. Але це все теорія. А тим часом теорія має значення тільки в тому випадку, якщо вона не розходиться із практикою. Забігаючи вперед, скажу, що тут теорія з практикою аж ніяк не розходиться, чому я надам згодом чимало переконливих доказів. А наразі хочу розповісти, як мною було встановлено точний час цього гороскопу. По-перше, масове хрещення киян на річці Почайні 14 серпня 988 року відбувалося, очевидно, зранку. Адже саме зранку проводяться ранішні богослужіння. По-друге, це дійство відбувалося саме в Києві. Таким чином, асцендент відповідної події має відповідати Києву. Під яким знаком зодіаку перебуває Київ? Під знаком Терезів. Чому? Бо Київ є одним із найбільш красивих міст у цілому світі. Цьому сприяє не лише традиційна архітектура, але і її поєднання із ландшафтними особливостями міста. Це означає, що наша столиця знаходиться у тій точці планети, яка є особливо сприятливою для естетики, у тій точці планети, яка перебуває під впливом зодіакального знаку естетики Терез. Символ знаку Терез – вагівниця або Терези. Більшість давніх зображень Архангела Михаїла показують архістратига небесного воїнства із терезами. Це є символом того, що Архангел Михаїл є реалізатором Божої справедливості. Так само й зодіакальний знак Терезів має основну рису – прагнення до справедливості. Водночас Архангел Михаїл є покровителем Києва.
Як бачимо на цьому скріні, у давньоруську добу одним із символів Архангела Михаїла вважався тризуб, яким він вражає дракона, диявола. Я в цьому вбачаю своєрідне пророцтво, позаяк символ України тризуб. І саме з України прийде порятунок для світу, ліки від світових виразок, як про це, за словами колишнього секретаря Ватикану Малахії Мартіна, провістила Божа Матір у Фатімі. Між іншим, Малахія Мартін через короткий час після розкриття цієї третьої таємниці Фатіми загинув за загадкових обставин, його скинули зі сходів у будинку, де він мешкав. І це пророцтво про перемогу Архангела Михаїла над дияволом існує ще з дохристиянських часів. Справа в тому, що язичники також шанували Архангела Михаїла під виглядом Бога Сонця. Отож у їхній міфології є такий сюжет. Бог Сонця знищує за допомогою тризуба Бога підземного світу, потвору, яка є язичницьким образом сатани. Перед вами кельтські пам'ятки, які відображують цей поєдинок, але передували їм подібні пам'ятки, створені ще в культурі Шумеру. Таким чином, за всіма показниками, саме Терези є зодіакальним знаком Києва. А позаяк українська державність нероздільно пов'язується із Києвом, випливає висновок, що асцендент гороскопу України, точка, яка символізує державність у мунданній карті, має знаходитися в Терезах. Власне, це й збігається із тим часом хрещення Руси України, який, за моїм припущенням, є найбільш ймовірним. Йдеться про годину близько 9 ранку, що відповідає 10 ранку за нашим літнім часом. Якщо припустити дещо більш пізню годину, то це протягом 2 годин перебування асцендента у Скорпіоні, час для хрещення вкрай малоймовірний. Таким чином, ми визначили асцендент гороскопу України як такий, що знаходиться у 30 градусі Терезів. У мунданній астрології поля гороскопу розглядаються дещо інакше, аніж у натальних картах. Перше поле, а особливо асцендент, символізує націю і державність. Друге поле – валовий продукт, фінанси. Третє поле – засоби масової інформації та торгівлю.
Четверте поле – територія та інфраструктура. П'яте поле – культура і бізнес розваг. Шосте поле – державні служби, медицина, правоохоронні органи. Сьоме поле – міжнародне партнерство, союзники, судова система. Восьме поле – злочинність, мафія, корупція, лихварство, фактори, що сприяють масовій загибелі людей, війни, епідемії, голод, аборти. Дев'яте поле – релігія та ідеологія. Десяте поле – найвища влада у відповідній країні та її інститути. Одинадцяте поле – найбідніші верстви населення, простий народ. Дванадцяте поле – таємні вороги, окультні організації, тіньова економіка, масонство. Також нагадаю, що в мунданній астрології, як і в інших її напрямках, негативними аспектами вважаються такі: квадратура 90 градусів і опозиція 180 градусів, а позитивними трин 120 градусів і секстиль 60 градусів. А тепер погляньмо на мунданну карту України. Терезами у даний час володіє Венера, а позаяк вона детермінована в 11-му полі, яке у мунданній астрології відповідає народним масам, випливає висновок, що саме простий народ відіграв і відіграватиме найбільш значну роль в історії християнської України, впливаючи на всі процеси її державності. Щоправда, вершина 11-го поля знаходиться у Леві, яким володіє Сонце, детерміноване у 10-му полі. Тому Венера тут залежна від Сонця, а відповідно народ залежний від влади. Скажете, що це загальновідомі універсальні речі. Проте не в усіх країн воно саме так. Україна має перевагу в тому, що якою б не була поганою у нас влада, вона безсила знищити нашу державність, бо державність залежить не від неї, а від народу. Як бачите, проект Путіна та його друзів Новий Єрусалим від самого початку приречений на провал. Та все ж рівень життя народу всецілісно залежить у нас від влади, чого немає в багатьох інших країнах. Тому нам вкрай необхідна позитивна патріотична влада, яка б виходила з інтересів українського народу. Як ви гадаєте, чому в Україні за всю історію незалежності було цілих 50% інфантильних президентів?
А тим часом в інших країнах такі керівники трапляються вкрай рідко. Я особисто пригадую лише Джорджа Буша молодшого. А в нас аж 3 за 30 років: Ющенко, Янукович, Зеленський. Що таке інфантильність? Це дитячість у поведінці дорослої людини. Інфантил може дозволити собі такі речі, які нормальна людина ніколи собі не дозволить, бо вони їй не зійдуть із рук. А інфантилу все сходить з рук, бо він доросла дитина. Дітям все можна, бо діти до 6 років не несуть відповідальності за свої вчинки. Виросте, набереться розуму, кажуть дорослі про дитину. А про політика інфантила кажуть так: нехай набирається досвіду. Але справа в тому, що інфантили зовсім не здатні до керівництва державою. Коли така людина приходить до влади, вона спочатку не знає, що їй робити, а потім оточує себе свитою няньок, які мають виконувати всі її забаганки, а також виконувати за неї всі її обов'язки, обов'язки, які накладає на неї державна посада. Окрім цих няньок, інфантил намагається оточити себе й іншими інфантилами, аби було з ким бавитися. Деякі мудрі няньки цілком свідомо починають грати роль інфантилів, аби потрапити біля такого президента у привілейоване становище. На превеликий жаль, те, що я сказав, воно зовсім не випадковість у нашій історії. Не випадковість, а закономірність, яка проглядається у мунданному гороскопі України, де місяць є володарем 10-го поля, поля найвищої влади. І при цьому місяць сам знаходиться у цьому ж 10-му полі, разом із сонцем. Тут же у з'єднанні із місяцем і астероїд Україна. А тим часом за інфантильність відповідають негативні аспекти місяця. У Ющенка такі негативні аспекти – це з'єднання місяця із Сатурном, протилежною місяцю планетою. У Януковича з'єднання місяця із зіркою Хамаль, зіркою хамства і бандитизму. У Зеленського доволі точна квадратура місяця із Ураном.
І тут же інфантилізм помітний неозброєним оком. Найцікавіше те, що саме завдяки своєму інфантилізму Зеленський прийшов до влади. На це вказує з'єднання його місяця у 18 градусі Лева із місяцем у гороскопі України. Якщо ви гадаєте, що це якийсь випадковий збіг, то ви помиляєтеся. Згадайте, що Леонід Кучма – це наразі єдиний президент України, якого обирали на два терміни. І зовсім не випадково. Не випадково тому, що Сонце у його гороскопі знаходиться у точному з'єднанні із місяцем у гороскопі України, місяцем, який тут керує найвищою владою. А на загал між гороскопом України та натальними картами наших шести президентів існує значний відсоток різних збігів. До прикладу, візьмемо гороскоп Леоніда Кучми. Місяць у натальній карті Кучми в опозиції з Марсом України. Марс – це армія. У гороскопі України це також фінанси і валовий продукт. У підсумку Кучма знищив обороноздатність України, а також довів її до злиднів. Юпітер Кучми у секстилі з Сатурном і в квадраті із Нептуном України. Сатурн – володар четвертого поля у гороскопі України. Поля, яке відповідає за територію та інфраструктуру. Апелюючи до Будапештського меморандуму, Кучма зберіг територіальну цілісність України попри виникнення конфлікту з Російською Федерацією за острів Тузла. Нептун же в гороскопі України володіє шостим полем, пов'язаним із державними службами, правоохоронними органами та медициною. В усіх цих царинах Кучма організував жахливу корупцію. У гороскопі Ющенка Юпітер утворює секстиль до місяця у гороскопі України, що дало йому владу. Але його Меркурій перебуває в опозиції до Меркурія та Венери в гороскопі України. Що це означає? Означає те, що Ющенко використав народні маси для осягнення влади, але не виконав своїх обіцянок. Наприклад, обіцяв тюрми бандитам, а у підсумку допоміг бандиту стати своїм наступником. Адже, нагадаю, Венера в гороскопі України вказує на народні маси. У гороскопі України Юпітер відповідає за третє поле, поле інформації та торгівлі. При цьому Юпітер перебуває у квадратурі з Плутоном, володарем сьомого поля, детермінованим у 12-му полі, у четвертому градусі Терезів. Цей Плутон – великий подарунок долі для України в лапках. Він означає всіх таємних ворогів України, які, на жаль, керують нашими союзниками і політичними партнерами. Висновок такий: ні на кого не треба надіятися, лише на Бога і на самих себе. У гороскопі Петра Порошенка Сонце відіграє дуже значну роль і перебуває у доволі точному з'єднанні із Плутоном в гороскопі України, який тут символізує таємних ворогів України. Чи не здається вам, що Порошенко має зв'язки із цими ворогами України? Втім, висновок зробіть самі. Нептун та Венера у гороскопі Порошенка утворюють квадратуру із місяцем України, але його місяць утворює із місяцем України секстиль. Останній аспект і допоміг Порошенку прийти до влади. Щодо Януковича, то у його гороскопі із місяцем України перебуває в одному градусі Плутон. У Зеленського ж, нагадаю, у такому з'єднанні з місяцем України перебуває місяць. Як бачимо, мунданний гороскоп України працює чудово у синастріях із натальними картами президентів. Отож виникає питання, чи можливо визначити натальну карту наступного президента України, яка б відповідала усім пророцтвам про нього. Багатьох моїх глядачів дуже цікавить це питання. Пошук такої натальної карти мені полегшив натяк Нострадамуса на те, що великий реформатор народиться в часи роботи Другого Ватиканського собору, період, який охоплює 1963, 1964 та 1965 роки. Йдеться про ту ж саму особу, яка, за словами Нострадамуса, мала з'явитися суспільству із 50-ї паралелі відразу ж після розпаду Радянського Союзу, за його словами, імперії в землях Аттіли. У своїх міркуваннях я виходив із того, що гороскоп великого реформатора має бути більш тісно пов'язаний із мунданним гороскопом України, аніж це було із його попередниками. І дійсно виявилося, що рівно 59 років тому, а це відео я роблю 9 серпня 2023 року, був такий день і така година, коли могла народитися особа, яка цілком відповідає всім пророцтвам про великого реформатора, що дуже помітно на синастрії цієї теоретично можливої натальної карти з гороскопом України. Ось перед вами ця натальна карта. Сонце тут перебуває в одному градусі із місяцем у гороскопі України, так само, як і в гороскопі Кучми. Проте це не означає того, що ця особа буде чимось подібною до Кучми. В один день народжуються різні люди, і 9 серпня не виняток. До речі, це день пам'яті Пантелеймона Цілителя, один зі світлих днів року. Проте це означає, що до влади ця особа прийде саме через позицію свого сонця у її гороскопі, яке знаходиться тут в дев'ятому полі, у полі, яким володіє теж сонце. Це є вказівка на релігійного діяча, і до влади він прийде саме як релігійний діяч. Зрозуміло, що є безліч людей, які народилися того ж дня 9 серпня 1964 року, і вони не мають жодних шансів стати великим реформатором, бо долі народжених в один день залежать від місця і часу народження. У цій натальній карті, яку ви бачите перед собою, асцендент у Стрільці, а точка влади знаходиться у королівському градусі, у 30 градусі Водолія. У цьому ж градусі знаходиться і серединна точка між асцендентом та його володарем Юпітером. Це є точка особистості, і її з'єднання з точкою влади вказує на покликання до найвищої влади. Десятим полем в цьому гороскопі володіє Меркурій, який знаходиться у 10-му полі, у 14 градусі Діви, вказуючи на цю особу як на керівника ні від кого незалежного.
У з'єднанні з Меркурієм ще три планети – Уран, Місяць, Плутон. При цьому цей Меркурій перебуває у точному з'єднанні із Меркурієм та Венерою у гороскопі України. Між іншим, з'єднання Меркурія з Плутоном та Ураном допомагає нативу розкрити будь-які таємниці. Асцендент у цьому гороскопі з'єднаний із верхнім місячним вузлом України. Астероїд Україна у цьому гороскопі утворює трин із Юпітером, володарем даного гороскопу, що вказує на можливість приходу до влади саме в Україні. Місячні вузли утворюють до точки влади точний трин і секстиль, так само як в гороскопі Залужного, що вказує на прихід до влади у 60-річному віці. А колесо фортуни до точки влади утворює секстиль. При цьому точка влади з'єднана із Сатурном, що також вказує на прихід до влади в немолодому віці. Юпітер у цьому гороскопі утворює до Марса України секстиль. Це означає, що новий президент зміцнить обороноздатність країни та економічну і фінансову сфери. Позаяк Марс у гороскопі України володіє другим полем, полем фінансів та ВВП. Позаяк Сатурн нового президента перебуває у секстилі із Юпітером України, який відповідає за засоби масової інформації і торгівлю, випливає висновок, що новий президент змусить засоби масової інформації працювати на державні національні інтереси. Адже наразі у нас превалюють космополітичні цінності. Єдиний негативний аспект, який знаходимо у цій синастрії двох гороскопів, натального і мунданного, це квадратура Венери у даній натальній карті із Плутоном в гороскопі України. Проте ми пам'ятаємо, що цей Плутон уособлює таємних ворогів України. Позаяк детермінований він у 12-му полі ворогів, тоді як Венера наступного президента України є володарем 11-го поля, яке вказує на його друзів. Отож, даний аспект свідчить про те, що друзями наступного президента будуть патріоти, не схильні йти на компроміс із таємними ворогами України. Головне ж, точка влади у цій натальній карті утворює точний трин до асцендента України, А це вказує на те, що його влада сприятиме укріпленню української державності та національних вартостей. Тим більше, що місячні вузли у цій натальній карті утворюють до асцендента України трин і секстиль. Звичайно, мій прогноз буде діяти лише в тому випадку, якщо знайдеться така особа, народжена в цей день і в цей час, і в цьому місці, на попередній біографії якої виповнилися різні пророцтва про великого реформатора. Зокрема, якщо вона володіє винятковими знаннями, невідомими іншим людям, якщо її називали стрільцем і кленом, і якщо її громадська діяльність розпочалася в перші роки незалежності із 50-ї паралелі.